Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Стали відомі навички Тора, показали нам його. Зараз ми розберемо, що це за герой. І даний герой у нас стартує на нього злиття п'ятого вересня, і разом із вами розберемось, чи вартує витрачати ресурс власного аккаунту для того, щоб отримати Тора в свою колекцію. Е, давайте перед тим, як ми почнемо читати його навички, прочитаємо, що ж нам самі розробники про нього говорять. А розробники говорять, що він буде чудовим Д Д на арені і в P V E контенті, де шкода, де багацько шкоди потрібно від одного героя. Також в нього є елементи контролю, ігнор, е- блок шкоди і невмирання, також дуже цікава пасивна навичка. Йдемо розбирати, що ж в нього за навички. Отже, А один. Гнів Мьольніра. Атакує одного ворога двічі, двадцять відсотків шанс повторити атаку. Кожен удар скорочує шкалу ходу цілі на десять відсотків. Прикольна автоатака. Єдине, що, напевно, я би не хотів, щоб було тут ось це скорочення е- шкали на десять відсотків, того, що зараз вже люди масово роблять собі е- маріусів, конів на арену. Да? Як ми знаємо, він дуже любить, коли хтось намагається йому скоротити шкалу ходу. І тут, напевно, це мінус, якщо ми його будемо розглядати як Д Д на арену. Так як нам розробники кажуть, він буде чудовим Д Д на арену. Будемо бачити, поки що коефіцієнти невідомі, автоатака була ось така. Дві книжечки плюс двадцять відсотків до демеджу. А два. Блискавичний рикошет. Атакує всіх ворогів, ударивши першого ворога, почергово б'є інших у довільному порядку. Після першого удару кожен наступний завдає на двадцять п'ять відсотків більше шкоди, максимум сто відсотків. Ігнорує блок шкоди та невмирання. Ефект не діє на босів. Саме ось цей ефект е- ігнорування блок шкоди та невмирання. Що ж це за навичка? І ми бачимо двадцять відсотків до демеджу і перезарядочка буде три ходи. Що тут цікаво? Тут цікаво те, вони вже показували, як працює ця навичка, тобто вона як мульти, мультиатака, можна сказати, як А два в ніндзі. Тільки ніндзя б'є супер рандомно, навіть якщо ми вибираємо першого героя, наприклад, арбітра, то він може з арбітра не почати, а може почати з боку героя, а арбітра взагалі не зачепити. Тобто в грі в нас є два варіанти, як працюють ось ці рандомні удари. Коли ми вибираємо ціль і перший удар летить в ціль, або так як в ніндзі, коли ми вибираємо ціль, а він в ту ціль може й не попасти. Мені цікаво єдине, як буде працювати в нього А два, чи він буде першим ударом бити в ту ціль, в яку ми вибираємо, а далі е, рандомно блискавка буде е, стрибати, чи буде просто рандомно вибирати без, без різниці, якого героя ми оберемо. А можливо, ми тут не будемо взагалі нікого обирати, а просто е, як масуху використовувати, але е, дана навичка працює як окремий удар в кожного героя. Тобто пасивна навичка Ліліту, яка зменшує шкоду від масових атак, тут працювати не буде. Йдемо далі до А три. А три. Молот громовержця. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на себе збільшення атаки і збільшення критичної шкоди тридцять відсотків на два ходи. Е, щось подібне має Квінт. М, Прикольна навичка, прикольна. Також є ще дві приписочки. сімдесят п'ять відсотків шанс зменшити опір кожного ворога на Д... А три. Молот громовержця. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на себе збільшення атаки і збільшення критичної шкоди тридцять відсотків на два ходи. сімдесят п'ять відсотків шанс зменшити опір кожного ворога на десять відсотків на необмежений час, максимум п'ятдесят відсотків. Також має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на всю ворожу команду зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. Що тут цікаво? Тут цікаво те, що він сам себе бафає, бафає саме збільшення атаки і збільшення критичної шкоди. Це чудово, адже він, е, стає таким героєм самодостатнім в плані бафу атаки. Так, що чимось подібний на Квінта. Квінт також себе бафає, якщо я не помиляюсь, аналогічні бафи. Е, також в нього є дуже цікава приписочка до ось цієї навички. Кожен раз, коли він б'є, на книгах сто відсотків, перезарядка складає три, зменшує опір кожного ворога на десять відсотків. Для ось цієї приписочки не потрібна точність, вона буде працювати як А два у Харіми. Харіма також зменшує захист, не потребуючи для цього точність. Тобто він в затяжних боях буде різати максимум на п'ятдесят відсотків опір всім ворогам, коли використовує свій А три. Ну, перезарядка в три ходи – це круто. Ймовірно, він не буде брати участь в таких затяжних боях на арені, де він всім може скоротити опір на п'ятдесят відсотків.
Ну, але десь в затяжних боях навіть не можу сказати, що на гідрі він походить п'ять раз з свого А три. Якщо ми його будемо брати на гідру, то він просто з А три за п'ять раз відсіче всі голови. Ймовірно, якщо коефіцієнти будуть адекватні. Ось, і поки що, поки що, окрім затяжних боїв з якимись босами, супер, які мають багато опору, поки що не знаю, де його може ось ця приписочка нам знадобиться, того що якщо ми беремо арену, якщо ми беремо на арені проти якогось Галатира або інших героїв з опором, ну не будуть там такі, друзі, довгі бої, щоб він там п'ятдесят відсотків зрізав е- опір. Ну от просто не буде. Також є зменшення швидкості, це цікаво, єдине, де це цікаво в пі ві і контенті, адже якщо ми захочемо його брати на арену, ми йому точність давати точно не будемо, щоб він просто-напросто не вівцювався за допомогою ось цієї своєї навички. Е, йдемо далі, йдемо до пасивочки, а далі ми зробимо якісь висновки. Е, пасивочка. Щоразу, коли завдає шкоди, значення лічильника грому зростає на один, максимум десять. Власна критична шкода збільшується на три відсотки за кожну одиницю лічильника грому, максимум тридцять відсотків. Коли лічильник грому сягає десяти, атакує всіх ворогів і накладає оглушення на один хід. Після атаки лічильник грому скидається до нуля. Тобто кожних десять, е, десять щоразу, коли завдає шкоди, коли завдає шкоди, кожних десять атак в свій хід чи не в свій, тобто автоатака йому дасть дві, так, е, по всіх масуха дасть йому по всіх, якщо чотири вороги, чотири. Е, фактично, походивши три рази, він вже буде е, п'ятий раз ходити, е, і вже в нього буде лічильник грому десять, і буде ходити з пасивочки. Також цю пасивочку будуть поповнювати е, будь-які блендери, коли призивають в бій, того що без різниці, в його хід чи не в його, йому головне нанести шкоду. Е, цікаво, чи буде працювати це від, е, від таланту, від таланту вбивця гігантів і господар війни, також від фантомного дотика. Фактично мало би працювати, того що е, фантомний дотик же ж також демедж наносить, і так само і талантики. Якщо це буде так, друзі, якщо це буде так, і фантомний дотик плюс таланти будуть працювати, то ми зможемо його брати Теоретично на гідру, і в нього пасивочка буде дуже і дуже швиденько заряджатися, того що, е, того, що будуть додаткові удари. Що хочу сказати в заключенні. Е, поки що на папері виглядає непогано, виглядає трішки краще, ніж Джетні Гігантеса, ну от просто трошки краще. Е, чи цікава його А два на аренці? Так, цікава, того що є герої з блоком демеджу, так, є герої з невмиранням, які е, досить часто нам попадаються, і він буде якоюсь мірою їх контрити ось своєю А два навичкою. Е, також цікаво то, що він сам себе бафає. Збільшення атаки і збільшення критичної шкоди, це також йде йому в плюс. Це краще, ніж би просто він всіх бив і накладав е, зменшення швидкості. Ось. Поки що не зрозуміло, куди ми будемо використовувати зменшення опору п'ятдесят відсотків. Ну от просто я зараз, зараз просто так не можу придумати, куди би ми могли це використовувати. Можете написати в коментарях свої якісь думки з приводу цього. Ось, того що це герой атаки, і я сумніваюся, що він на аренці буде супер довго жити. Тут або вбив ти, або вбив тебе. Якби це був герой здоров'я або захисту, і в нього була ось така ось приписочка, так, тоді би він довше жив, і, ймовірно, на аренці ось це зменшення опору п'ятдесят відсотків, так, воно би відігравало суттєву роль. А так, ну, можливо, в одному з десяти боїв він зможе комусь там зрізати, якомусь е, скелетові зрізати м, опір, а навіщо, незрозуміло. На гідрі і в пі ві і контенті він буде непогано е, себе почувати. Ось е, за рахунок своєї пасивочки, за рахунок двох масових ударів, також скорочення шкали ходу е, на десять відсотків, це досить цікаво може бути проти якоїсь феї в лейтгеймі. Ось, але в принципі проти феї і алюрка непогано себе почуває. На гідрі можна, в принципі, можна буде його протестити, але, друзі, є одне але. Якщо вам потрібен штраф швидкості, якщо у вас є якийсь умовний, е, умовний пак, умовна команда, де вам не вистачає е, зменшення швидкості, так ви можете поставити туди Тора, якщо ви його зробите на злитті. В мене так було з командою на четверту гідру, в мене зараз зменшення швидкості плюс паразит накладає Гвіндолін Мовчазна. Е, чи можу я поміняти Тора туди? Ні, не можу, того що в мене там без воскресіння і без паразита вони просто не будуть жити.
Е, куди я захочу в чистій теорії його використовувати, чесно, не знаю. Е, прикольний герой, прикольний то, що Тор, і, ймовірно, я буду його робити тільки через те, що це Тор. Ну, от просто через те, що це Тор. І е, незважаючи на те, які будуть тут коефіцієнти. От просто незважаючи на те, я його постараюсь зробити. Ось. А, чи буду я його прокачувати, поки що великі сумніви, того що є набагато кращі Д Д на арену. А, просто набагато, набагато кращі. І також поки що невідомо, які будуть коефіцієнти. Якщо коефіцієнти будуть хоча б на одну навичку А два або А три, хоча б чотири сім, ну от хоча б ось такий, чотири з половиною до п'яти, тоді так, це буде хороший Д Д на арену. Якщо менше, якщо район четвірочки будуть коефіцієнти, ну вибачте мене, таких героїв дуже багато, і е, тільки через ігнор е, блоку е, шкоди або невбирання, ну не знаю, ну от просто, от просто не знаю, так що поки що двоякі якісь відчуття. Постараюсь його зробити, чи є якесь, якийсь запал в очах від прочитаних навичок, поки що немає. Побачимо, як він стане доступний і будуть вже перші його тести. Побачимо, який там буде демедж того, що е, Скоріда я, наприклад, зробив, запал в очах був, щоб його зробити, а Скорід до сих пір не прокачаний, лежить на складі. І е, робити без кінця злиття, ну, не знаю. Ну, от просто не знаю. Е, щоб це не перетворювалось, ти вже стала як робота, кожен день одне й те саме, да? Е, ну, якось ось так. Напиши свої думки в коментарях, чи будеш ти робити, чи ні, чи сподобалось тобі, е, сподобалися навички Тора. Чесно, я, напевно, чекав чогось кращого. Ще побачимо, як покаже себе пасивна навичка Тора і як вона буде працювати з дарами і талантами, які наносять додаткову шкоду. А в мене на цьому все. Якщо сподобалося, знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі. А, не в відосі, сьогодні вечірком на стрімчику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.